Поставили на бджілки на коліна. Верхня платформа важко переглядати. От, бджолки загодовані. Дуже гарно. Так, попробую показати. От. Такі рамки. Бджоли досить багатенько, ще й розплід. Розплід вже на виході, свіжакового нема. Це добре. От, і, в принципі, сім'я йде в зиму. На раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім повних рамок. Отак. Непогано. Я не пам'ятаю, що в нас тут було. Чи було карніка, чи була бакфаст. Тут два вулика тільки були карніка. Так, прийдеться їх ще підгодовувати, не прийдеться, навіть не знаю. Ми маємо тут такі штучки хороші, то ми їм ще поставимо. Хай будуть, хай вони ще собі візьмуть, щоб не було весною танці з бубном, як називається. Так будуть підготовлені, загодовані і хай собі зимують. Так що так, буде щось цікаве, буду знімав, буду показував.